Протягом історії людства нас завжди зачаровували таємничі способи, якими тварини можуть спілкуватися з нами. Окрім звичайних звуків і рухів, фольклор розповідає, що деякі створіння володіють надзвичайною здатністю промовляти безпосередньо до людських сердець і розуму. У багатьох культурах лисиці постають як надприродні вісники. Уявіть собі мудру руду лисицю, що з'являється на роздоріжжі, чиї проникливі очі розкривають таємниці майбутнього або попереджають про небезпеку, що насувається. Традиції корінних американців та японські особливо шанують лисицю як духа трикстера з глибокою мудрістю. Птахи також відіграють помітну роль у цих стародавніх оповідях. Деякі легенди говорять про воронів, що несуть пророчі послання, тоді як інші описують магічних птахів, які скеровують мандрівників до прихованих скарбів або розкривають давно втрачені сімейні таємниці. У кельтській міфології вважалося, що певні птахи є прямими посланцями між нашим світом і духовним царством. Але ці історії – це більше, ніж просто фантастичні казки. Вони відображають наші глибокі, складні стосунки з природою, зв'язок, що виходить за межі простого спілкування. Ці народні казки розкривають нашу глибоку повагу до інтелекту тварин, наше визнання того, що свідомість існує за межами людського розуміння. Від шепочучих вовків нордичних легенд до балакучих зміїв у давньогрецьких міфах, ці історії нагадують нам, що природа не мовчить. Кожна істота несе свою власну мову, свою власну мудрість, якщо тільки ми навчимося слухати. Можливо, тварини не говорять людськими словами, але їхнє спілкування пролягає глибше, ніж мова. Вони говорять через інтуїцію, через тонкі сигнали, через зв'язок, який існує далеко за межами нашого обмеженого людського сприйняття. Слухайте уважно, тварини говорять.
Thanks for watching FableFrontiers.